Всі ужгородці порядні, знаєте, що в саду садять там грушки, сливи, женуть яблука, женуть паленку там із цього, і дуже цьому радуються. Цей взяв чудак, він почав садити різні дерева, які там паленку з них гнати не можна було, але дуже були гарні, йому любилися. І в нього був його будинок, це на Собранецький, великий такий жовтий будинок, а за ним тягнувся аж до річки там керта, яку він засадив цими екзотами. Ну, коли прийшли чехи, вони там це, це порції, ці порцелярні вилучили для розбудови міста, і фактично е, зараз ми маємо тільки такі фрагменти цього саду. Тобто є дерева в дворі, е, гінко білоба, там от воно зараз жовтим листям так гарно цвіте, друге гінко от тут у нас є. Е, маємо дерева от якраз, які у дворі дитячої лікарні. Ну, і це, тобто лишилися тільки ці залишки, які фактично бачите, що урбанізація, розбудова міста знищила таку пам'ятку природи, можна сказати. А <clears throat> за своєю спиною ми бачимо, напевно, найгарнішу будівлю, ну, як на мій погляд, яка була побудована в стилі конструктивізму в Ужгороді, це будівля, тоді це називалося будинок здоров'я, тобто нова лікарня. Знаєте, стара лікарня знаходилася там, де є зараз вулиця Капушанська, корпуси, але коли будувався цей район, він був повністю якби замкнутий, мав, мав цикл.